Всім доброго дня. Ця газелька вже вам должна вмелькатися в нас. Привезли нам сівалочку.
Можна їхати спокійно?
Да, так по краю і за культиватором наліво.
Ага, вот это.
Такий апарат приїхав до нас. Це вже Русик буде давати 300. У нас вже в селі така одна є сівалочка, показала себе шикарно. Рішили замовити ще одну. Зараз прийде Маніту, да, Русик? Ох, ох і даватимеш тепер.
Привет. Ой-ой-ой.
Та що, зря мотор робили на тракторі, да? Все новеньке, все гарненьке. Красота.
Ще трактор.
А поняв? Бачиш, показує тобі стільки цей зерна.
Так і стоять чи... А? Так і стоять?
Да, я думаю, він з тої сторони заїде, зніме.
Ну давай тоді два ремня поки знімемо. А два ремня хай буде, може там десь трохи.
Красота. Короче, можна сказати, ми вже вкомплектовані.
Давай хай буде, може десь там вліво-вправо.
Комплектовані.
Оцепи оцей ремінь.
Кукурузу можна сіяти вже, да? Є чим. Сою теж є з чим сіяти. Красота. Просто красота. Так, ще компанія РЕМСИНТЕЗ передала мені такі сертифікати на знижку сівалки УПС 8. Хто бажає собі придбати, є отакий сертифікат. По цьому сертифікату ви можете отримати знижечку 7% від Стаса. Так що, хто надумає купувати таку сівалочку, обов'язково зв'язуйтесь зі мною. Я видам такий сертифікат, і ви получите на сівалочку 7% знижки. Тільки ж на сівалку отаку УПС 8.
Так що, кому потрібно, звертайтеся. Просто так, ну, відправляти їх не інтересно. Конкретно, хто надумав брати, їх тут не дуже багато, цих сертифікатів. Хто хоче отримати знижечку, звертаємося, і я вам відправлю. А Русик увесь там зайнятий. Да, Русямба? Що ти вже там сою засипаєш чи що?
Облюбовую.
Да?
Новень. Время йде вперед, і ми йдемо. В ногу со временем.
Да? Не відстаєм? Поняв. Ну, їж, звісно, високо й не вийде підняти, да?
А и зачем высоко? Я чуть приподниму, я отъеду, ну.
Там вообще сантиметрів 10 максимум.
Да. Там гай чуть-чуть, ну. Я отъеду сразу.
Тільки ж оце, що воно все впритик.
Да ничего страшного.
100 раз так делали.
Да, я думаю, что він это. Там чуть-чуть ему приподнять и все. Я уехал, а там уже.
Чудо, чудо трактор приїхав. Це ця штука, яка виручає завжди. Правильно я кажу? Ця штука, кажу, виручає завжди. JCB-шечка, дивіться, яка ракета. Чуєш? Я думаю, з цієї сторони тобі отак заїхати. Сантиметрів 8 припіднімеш, він виїде і все, да. І все буде чітко. Бо там здорово не піднімемо, бо це для тента.
Та ну, блядь. І протруювач прийшов.
Так ви вже все укомплектовані.
Осталось кукурузу купити і соляру. Все.
Оу, а ну там. Хто там кукурузою торгує? Предлагайте. По хорошій ціні купимо кукурузу. Правильно я кажу?
Да.
На скільки гектарів?
На 50.
На 50 гектарів. Хто там дивиться із компаній, які займаються кукурузою?
Та в мене вже, блядь, заїбали новогодні, блядь, так я свої.
Ні, ну так. Ми ж будемо ждати інтересну ціну. І качество.
Тут не інтересна ціна, тут, блядь, щоб не подйобка була.
І качество. Ні, ну оригінал, щоб получити, а як же?
У мене послідня ця, їхати у Черкаси, блядь, і прямо з Маїса взяти і все.
На маїс. Ну, подивимося.
Ну там не.
Може, хтось щось напише. Будемо бачити. О, газелька ж піднялась.
А отак от, бачиш, тут він
А він виїде щас уперед, да й все.
Чуть-чуть туди, туди. Ще чуть-чуть туди.
Хоп!
Я обіцяю.
Русик, дивися, щоб котками не зацепило за цей. За стойку. Стоп. Отлично, давай, давай, давай. О! Все, виїхала. Та рівно ж її треба перенести буде. Її треба буде, Русик, перемістити кудись. Так, ось сівалочка і знята.
А, ролик.
А ну видвиньте її. Видвинь. Я її розверну, то ти його туди постав.
Да, щоб це, і що черв'як.
Опустіть, може.
Ні, не треба опускати. Ні.
От їхати я
Та я думаю,
А, можна і їхати може.
трошки від'їхати. О. Отак вона тепер розвернулась. І ось сюди, да? А дишло не мішатиме?
Та що ти тягнеш?
Дишло ж собране лежить. Дишло собране, буде по блютузу, коротше, так лежатиме. Ви з телефона відправили в поле сівалку без трактора, хай сіє. <laughs> Стоп! О, все нормально пішла. Придержу, Русик, її.
Алло. Та я, блядь, сівалку вигружаю, що ти хочеш? Ну сама поїдеш туди. Ну все, блядь.
Скільки вони нам по часу? Неділь дві робили, да? Неділь дві робили сівалку.
Десь так, може навіть і менше.
Може, навіть і менше. Так що ремсинтез рулить.
Виходьте на.
Замовили сівалку, в налічі її не було. Тобто під заказ нам зробили, ну, менше, ніж 2 неділі. Днів 12. І сівалка вже в нас.
Трохи не вписується, так?
Ні, чуть-чуть назад. Отлично.
Так що, якось так. Кому понравився відосик, ставимо лайки, пишемо коменти. Всім пока-пока. Гарного перегляду. Ремсинтезу обов'язково лайк. Ну і нам теж не жалійте. Ми стараємося для вас. Все, всім пока.